Дивися, один такий для мене красивий великий, а такі два маленькі, такі немічні збоку. Все. То для тебе.
Губа не дура, вибрала самий грубший, самий вищий і самий довший.
Та.
Ну що, ти вже все приготувала?
Все приготувала. Вітаю всіх, хто завітав на канал. Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Юрко там щебече. Біля камери. Сьогодні ми приготуємо святкову страву, яка буде готуватися на Великдень. Заєць. Я його не готувала вже років сорок. Ще мама колись готувала, а я не готувала. От я сьогодні і приготую. То в мене репетиція перед Великоднем. Для приготування зай-, зайця, то називається ще м'ясний хлібець.
Скільки ж тобі років?
Ой, багато, ой, багато.
Сорок років тому. Скільки ж тобі було?
Ой, Юрко, мені тоді було, що мені тоді було? Тоді мені нічого не було. А тепер багато і всі мої. Для приготування хлібця мені потрібно, я змолола свине м'ясо. У мене тут є два кілограми свиного фаршу. Ще мені потрібно буде яйця, манна крупа, борошно, спеції перець, сіль, цибуля, часничок. І деко я буду змащувати смальцем. Спочатку мені потрібно перемолоти цибулю. Дрібнесенько. На м'ясорубці.
Молоти чи порізати?
Спочатку поріжу, а тоді перемелю. Я вже, я вже порізала раз.
Ого.
Ну нічого, рукавиці маю. Цибулю я вже подрібнила. М'ясо є помелено дрібним ситком. Дрібнесенько. Цибулю також буду молоти. Я ще не сказала, що я перемелюю чесничок разом з цибулею. Цибулю вже змолола. Перемішуємо. Додаємо до фаршу цибулю. Додаємо яйця.
Аварія. Яйця в мене чисті.
Опа! Що то було? Чари?
Так. Шкарлупка впала, Юрку. Що ніколи не бачив, чи що?
Та то ніхто і не замітив би, якби я не сказав.
Додаємо перець. Рівну чайну ложечку. Сіль. Рівну столову ложечку. Велику. І додаємо манну крупу і борошно. Скоренько перемішаю рукою. Так, щоб все гарно поєдналося. Перемішувати треба буде добре. Щоб коли ми спечемо хлібець, щоб він не розпадався.
Хлібець чи заєць?
Ну, заєць. Я не знаю, чого він називався заєць. Не можу ніяк пояснити. І ніде не можу прочитати, нічого ніхто не пише. Що заєць? Чого воно заєць? Я не знаю.
Дивись, щоб він тобі не втік.
Той заєць.
На поле пастися.
Так називали заєць. Мені то все не поміщається. Заєць мені втікає точно. <laughs> Мушу перекласти в миску. Миска то є миска. Що то зайці? Зайці треба в мисці робити. Щоб було багато місця. А тепер є де розігнатися.
Простір.
То мішу, мішу і збираю по столі зайця. А заєць все втікає і тікає. Підбиваємо.
Ого.
Так, щоб добре з'єдналися всі волокна.
Ой, щось мені в око попало.
Юрку, ховай по... <laughs> обличчя ховай, бо затраскаю. На ковбасу, до речі, також треба м'ясо відбивати.
Я собі уявляю, яка була після того кухня.
Тому що, щоб шкірка гарно знімалася з ковбаси. І вимішувати так, у нас такий був колись.
А чо ковбаси?
Ні, ну то любе м'ясо, тут, наприклад, треба відбити, щоб воно трималося кубки. У нас колись, коли кололи порося, приходив такий спеціальний дядько, а ми все спостерігали. І він сам місив ковбасу. І казав мамі, треба так місити, так місити. Трохи змучилася, тоді мама мусила місити, щоб аж від рук м'ясо відставало. Мама каже, як? Як то від рук м'ясо? Та не твоє, а свиняче.
Цікаво, як свиню били, ви так само сиділи, дивились?
Ні, коли ми свиню били, нас все виганяли в магазин по щось. Щось треба було вічно, бо перцю або солі.
Свято було.
<laughs> Ми тоді не знали, що це таке. Ну, але знали, що будуть бити свиню, до того відносилися якось так не трагічно, як зараз діти в обморок падають. Тому дітям такого зараз ніхто не показує нічого такого. Вони самі в інтернеті надивляться все, що хочеш. Відбила фарш, продовжуємо далі. Беру деко, деко застелене пергаментним папером. У мене тут є смалець. Гарненько намащу пергамент. Колись пергаментного паперу не було, просто викладала на деко. А так, щоб було менше, легше мити, ми стелимо пергаментний папір.
Ну, яке ви мудрі.
Які ми мудрі. Так, з того м'яса я сформую три хлібці.
Цікаво, так ви купити в магазині фаршу і так само можна зробити.
Тож, як, певно, що можна, ну, але краще купити м'ясо, тому що фарш намелюють всяку, всяку цю. І фляки різні, і шкірки, все, що хочеш намелять. А так ви собі взяли м'ясо, намололи, вибрали собі м'ясце, яке вам подобається. І сформували собі хлібці. Я знаю, що ще забула? Мені потрібно яйце, щоб змазати хлібець зверху. Формуєте собі хлібці, якої хочете форми.
А в нас є форма для хліба.
Тут мені загрубий, загруба форма. Мені тут краще буде.
Він не розлізеться.
То розлізеться, то що, збирай. Я вже його так відлупила, що він вже не має права розлізтися. Якщо розлізеться, тоді то ти накаркав. Будеш винуватий.
Трошки довше ми зроби їх. Бо на всю довжину братванки, то й теж. Вони животами зустрінуться.
Які хочеш, такі тобі зроблю. Звичайно, м'ясо я поділила, як завжди, рівно. То мені середній, а тобі ті два маленькі буде.
Розсмішила.
Треба було хліба там дати, намолоти.
Юрку, я роблю собі сивона не на продаж.
Ідея? А на що хліб дають?
<laughs> Як знаєш, як мене, щоб... Як нашу хліб дають?
А от котлети дають хліб.
Щоб зекономити м'ясо.
Та?
А ти що, щоб вага була, як нашу хліб дають? Ну ти що таке питаєш?
Ні, ну вдома котлети роблять, хліб дають. Але дають.
Воно та якби скріпляє м'ясо.
Ну, бачиш, тут би теж скрипило.
Тут є манна крупа, є борошно, і є яйце. І воно скріпить нормально. Маю надію, що скріпить. Повибивала, щоб не було повітря всередині в м'ясі. Дивися, один такий для мене красивий великий, а такі два маленькі, такі немічні збоку. Все. То для тебе.
Губа не дура, вибрала самий грубший, самий вищий і самий довший.
Та, як завжди. Так, тепер буду змазувати яйце. Розбиваю яйце, перемішаю і змащу зверху хлібці. Ліпше розмішати потрібно було. Вимастила все яйце. І зараз я присиплю трішечки кунжуту. Ще трішечки. Тепер ставимо в духовку при температурі сто вісімдесят градусів приблизно година двадцять хвилин. Я вам скажу, скільки в мене буде пектися. Буду, буду пробувати, як воно випікається. Година двадцять хвилин. Через годину подивлюся, а якщо до години, то подивлюся також, <laughs> щоб не згоріло. Духовка має бути гаряча, розігріта. У мене не розігріта, тому що мені вона шумить.
Чекаємо.
Ой, як шумить.
Ти що, не чуєш, що вентилятор я на конвекцію поставила? Щоб продувало верх і низ. Пройшло три години. Годину вони пеклися, зайці, а дві години стигли. Зараз будемо пробувати, що в нас вийшло. Беру самий більший свій.
Щось він маленький став.
Ну, скочився. І розріжу посередині. І ось такий він всередині вийшов красивий. Тримається кубки. Смачно пахне. Аромат йде на цілу хату. Зараз поріжу трошечки.
Чи він ще парує?
То ще до кінця не вистиг, думаю, що в хаті стоїть. Гарно нарізається. Ось такий. Буду дегустувати.
Пробуй.
Смачний. Ну, дуже смачний. Точно такий, як в мене в дитинстві. Смачно. На.
Я все хотів сказати, що котлета, але не похоже на котлету.
Велика котлета, так?
Угу.
Ну, нехай тобі буде велика котлета. Дуже смачно.
Ну, не похоже на котлету.
М? Ні-ні. Смачний справді.
Я би ще додав майорану.
Ну, ми рано колись не додавали, ото такий рецепт, як колись пекли старовинний рецепт.
Солі можна трошки більше дати.
Можна з чубком дати, але я дала таку рівну ложку. Але смачно і добре. Ось, друзі, таке в мене вийшло відео. Такі в мене вийшли хлібці або заєць. Якщо вам сподобалося, як ми з Юрком готували ті хлібці, поставте нам вподобайку. І хто ще не підписався, підпишіться на наш канал. Дякуємо вам за перегляди. До нової зустрічі!